Отже, про активацію допомоги нашій державі Дублін, зокрема, планує надати Києву радари «Giraffe». Ось про таке на зустрічі із главою нашої держави Володимиром Зеленським заявив прем'єр Ірландії Мікхол Мартін. Як заявив Офіс президента, окрема увага на зустрічі була приділена контролю неба, участі Ірландії в коаліції із розмінування та тренувальній місії Європейського Союзу із підготовки українських військових. Зауважимо, що радіолокаційна система «Giraffe» може виконувати функції командного пункту. Ці радари застосовуються у французьких та естонських підрозділах, де визначають цілі для пускових установок зенітних ракет «Містраль». І у Хорватії під час футбольної гри на стадіоні вивісили банер на підтримку України. Ультрас показали плакати, на яких хорватською мовою написано «Віримо в вашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!». Зазначимо, що вони не вперше роблять перформанси на підтримку України. Після повномасштабного вторгнення вони вивішували патріотичні плакати, нагадуючи про війну Росії проти нашого народу. Ну що ж, а тепер про ті заяви, які вже пролунали від Дональда Трампа стосовно України, наші перспективи, наскільки залізні ці позиції, будемо розмірковувати разом. Україні варто забути про членство в НАТО, адже саме через це нібито і почалася війна. Таку думку озвучив президент США Дональд Трамп. Відмова від альянсу, вступу точніше в альянс, на його думку, це і є та поступка, на яку має піти Київ під час майбутнього врегулювання конфлікту. Варто зауважити, що американський лідер і раніше говорив, що причиною вторгнення Росії в Україну нібито стала обіцянка НАТО, що Україна колись стане його членом. Ну, що ж сказав очільник Білого дому цього разу, пропонуємо, власне, послухати дослівно.
Я не хочу зараз розповідати, яких поступок я вимагатиму, але я можу вам сказати, що про НАТО Україна може забути. Я думаю, що, ймовірно, Альянс і є причиною, чому все почалося.
Тим часом державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що він не вважає, що НАТО перебуває під загрозою будь-яких зовнішніх чинників. Однак небезпеку для нього становлять його ж члени, які виділяють недостатньо грошей на спільну оборону. За його словами, йдеться про багаті країни, особливо у Західній Європі, які, як каже Рубіо, за сорок років не витрачали на свою армію жодних грошей. Він додав, що США не можуть продовжувати це субсидіювати, адже це несправедливо.